Що стосується діяльності всіх угруповань, вони будуть націлені на те, щоб продовжити бойові дії. Заходи мобілізації на території Росії тривають, їм вдається поповнювати, відновлювати ті втрати, які були нанесені, наносяться кожен день. Але того резерву, який на сьогоднішній день у них є, його недостатньо, щоб одночасно проводити потужні стратегічні наступальні операції, мінімум там 2-3 напрямки, про які говорить на сьогоднішній день Путін. Чим він лякає всю Європу, всю європейську спільноту стосовно відкриття другого фронту, наступу і далі. На сьогоднішній день сухопутний компонент, повітряно-десантний компонент Збройних сил Російської Федерації неспроможний проводити стратегічні наступальні операції. Штурмові тактичні дії, да, і це ми бачимо, це він продовжить, але стратегічних наступальних операцій без потужних стратегічних резервів такого зробити неможливо. І останнє, що хочу сказати. Геноцид українського народу буде продовжено. На жаль, продовжено, і ми це розуміємо, це знищення нашої інфраструктури, це знищення наших цивільних і військових об'єктів, це знищення наших людей, тому що кожен день, коли застосовуються безпілотники, ракетні системи, просто авіаційні бомби, які скидаються на наші міста і села, вони приводять до великих жертв і руйнувань цивільної інфраструктури.